І цієї ночі Сили оборони України уразили нафтобазу в Брянській області. Вдалий удар уже підтвердив український генштаб. Цю нафтобазу загарбники активно використовували для забезпечення російської армії дизельним пальним. Місцеві телеграм-канали писали, що у місті пролунало до десятка вибухів, після чого спалахнула пожежа. Заграву від займання було видно за десятки кілометрів. Спочатку місцева влада традиційно заявила про відбиту дронову атаку. Утім, згодом їй усе-таки довелося визнати, що крім П П О, удар своїми спорудами відбивало й одне із російських підприємств. Керівник області підтвердив, що від атаки безпілотника в Брянську загорівся виробничий об'єкт. Російське міністерство оборони повідомило про збиття над Брянщиною чотирнадцяти дронів. Гучно цієї ночі було і в російському Таганрозі. Тамтешня влада заявляє, що місто зазнало ракетної атаки. Через це пошкоджено промислове підприємство та вигоріло зо півтора десятка автівок. У соцмережах місцеві жителі повідомляли про численні вибухи та стрілянину. За попередньою інформацією очевидців, атаковано місцевий авіаційно-науково-технічний комплекс.
Наши машинки. Вот моя чайка. Вот какой. Вот машины. Вон.
Україна наступного року посилить виробництво далекобійної зброї. Аналітики Вашингтон-Пост оцінили наші можливості. Насамперед, Київ налаштований виробляти ударні безпілотники великої дальності, зокрема новітні ракети-дрони «Пекло» та «Паляниця», ударні безпілотники «Діпстрайк». Втім, як пише видання, лише дронів буде недостатньо. Перевага безпілотників – їх легко і швидко виробляти, але опитані експерти попереджають, що дрони лише частково розв'яжуть численні бойові проблеми України. У довгостроковій перспективі державі потрібні два кулаки. Один для доставки ударних пакетів за допомогою дронів, а другий – це крилаті і балістичні ракети різної дальності. Як підсумовує видання, через ризик скорочення західної військової допомоги наступного року українці намагаються збільшити власне виробництво та для ударів у глиб Росії. Держдепартамент Сполучених Штатів схвалив продаж Україні обладнання для винищувачів F шістнадцять на суму майже двісті сімдесят мільйонів доларів. Українська влада звернулася із запитом, щоб отримати необхідне обладнання та можливість ремонтувати винищувачі. Зокрема, це передбачає програму вдосконалення компонентів двигунів, запасні частини до літаків та програмне забезпечення. Також за домовленістю американські спеціалісти забезпечать підготовку персоналу та навчальне обладнання.